Щонайменше чотирнадцять тіл з літака «Сухой Суперджет сто» вдалося знайти рятувальній команді в Індонезії. На борту лайнера, що розбився під час показового польоту дев'ятого травня, перебували сорок п'ять людей. Пошуки та евакуація тіл загиблих відбуваються у надзвичайно складних умовах. Уламки лайнера розкидані на півторакілометровій висоті на майже вертикальному схилі вулкана Салак. Рятувальники просуваються досить повільно, бо Суперджет сто впав прямісінько в джунглі. На світанку п'ятниці друга група з понад двохсот людей вирушила на місце аварії з рятувального табору, що за вісім кілометрів від схилу. Перші рятувальники дісталися гори ще в середу, проте не могли просуватися вперед через туман та сильний вітер. Президент Індонезії прибув до кризового штабу в аеропорту Джакарти.
Tadi malam berbicara dengan Presiden Rusia, Presiden Putin, tengah malam, dan tentu kami berdua juga berduka.
Я розмовляв минулої ночі з президентом Владіміром Путіним. Ми засмучені з цього приводу і вирішили, що співпрацюватимемо разом щодо обміну інформацією та розслідування інциденту. Президент країни зустрівся з родичами загиблих індонезійців, які становили більшість пасажирів літака. Загинули також громадяни Росії, Франції, Італії та США.